На порозі новий рік, з чим ми вас вітаємо і достатку вам повік щиро побажаємо.
Миру, радості, добра, зичі вашій хаті, щоб здорові всі були, мудрі і багаті. Рік новий, казковий час, хай здивує щастя вас, рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
Будьте добрі та здорові, побажаємо любові, світа радощів багато, щоб життя було як свято.
Хай дарує радість щастя, береже всіх від напастей, буде щирим, буде гарним і усьому різнобарвним.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутки і біди, ну а поруч, щоб завжди крокувала доброта найдорожча і свята. Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди. Я бажаю кожній сім'ї процвітання і щедрої долі, щоб любові й добра промінці не згасали у душах ніколи.
Ось знову рік новий іде, хай щастя він вам принесе, міцне здоров'я подарує, а хай радістю ваш дім квітує. Хай рікою щастя лється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, хай Господь вас не забуде.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб часто світла музика текла, в різдвяні свята щедрі і веселі.
Хороші друзі, веселі, бажаємо щирих почуттів, успіхів на кожному кроці бажаємо в новому році.
Любов'ю хай серця живуть, тепло душі для вас несуть, хай мир і лад у вашій хаті будуть, хай завжди щедрість вам дарують люди.
Коли проб'є дванадцята година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Всміхайтесь і радійте нині. Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік. Під ялинку чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік. З Новим роком вас я вітаю, все, що краще я бажаю, щоб мрії збували завжди, щоб щастя своє зуміли зберегти.
Хай здоров'я з вами буде, хай Господь вас не забуде, хай смачна кутя вдається і добро в сім'ї ведеться, щоби весело і багато провели різдвяні свята.
Усіх ми хочемо привітати і наостанок побажати, щоб дружба наша не згубилась і мов пшениця колосилась.